Поки Україна разом з партнерами прагне до миру і робить кроки до завершення війни, Росія ж продовжує свій терор українських міст. Окупанти атакують трасу Херсон-Миколаїв. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Висока активність дронів спостерігається ще з учорашнього вечора. Росіяни цілеспрямовано намагаються влучити в цивільний транспорт. Через це на трасі можливі тимчасові обмеження руху у разі фіксації ворожих БПЛА. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської облдержадміністрації. Олександре, вітаю.
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація і щодо конкретно ситуації на трасі М-14 станом на зараз?
Ну, станом на зараз трошки зменшилась активність, точніше, зараз ми не спостерігаємо там дронів. Бачимо активність більшості це зранку, коли люди їдуть на роботу, і ввечері, коли повертаються. І тоді саме росіяни пробують атакувати автівки цивільні, які їдуть по цій трасі. І ми робимо все для того, щоб прискорити процес накриття сітками. І зараз, навіть попри те, що це небезпечно зараз, там працюють люди, які займаються цим, якраз закривають сітками цю трасу. Ну і також, окрім цього, робимо ще і додатково розробляємо варіанти закриття і або доповнення захисту радіоелектронними засобами. Найближчим часом, думаю, що ми покращимо захист цієї траси. Ну, окрім цього, ще й не тільки там йде робота, і на різних ділянках в самому місті накриваються сітками. Але при цьому зранку сьогодні атакована була автівка, в якій їхали два лікаря, подружня пара, жінка і чоловік отримали контузію, акубаротравми і доправлені до лікарні. Вони їхали якраз на роботу. Вчора також були атаковані автівки на цій трасі, там двоє чоловіків постраждало. Ну, якщо загалом по постраждалим за сьогоднішній ранок, то є ще в Микільському жінка 54 років постраждала, в Антонівці внаслідок скиду вибухівки чоловік постраждав. Ну і це двоє людей, які зранку потрапили під російський дрон на трасі Миколаїв-Херсон.
А от щодо, знову ж таки, траси М-14 Миколаїв-Херсон, там всі підряд автівки є мішенню ворожих дронів?
Так, звичайно, ну якщо туди все ж таки долітає дрон, то він атакує першу автівку, яку він бачить. Ну, це за нашими спостереженнями, хоча при цьому також може він чатувати на якісь окремі.
Угу. Але це все відбувається навіть на тих ділянках, де вже встановлені сітки, тобто дрони проривають ці сітки. Чи це ділянки, на яких ще немає цього захисту?
Так, на яких тільки будується цей захист. Ну і поки ми не побудуємо суцільний коридор цих сіток, ми не можемо казати, що десь там є коридор, який захищений, але вони все одно можуть залетіти і пролетіти навіть по цьому коридору, де хотять.
Угу. А як буде визначатися ділянка, на якій будуть встановлені можливі обмеження? Поки що можливі обмеження, про що сказали в ОВА?
Ну, це воно і працює, і до цього працювали ці обмеження, тому що поліцейські зупиняли автівки, попереджали, що попереду є дронова небезпека. Зараз більш суворо будемо дійсно зупиняти і не пускати автівки. На якій ділянці, знову-таки, це залежить від того, яким курсом рухається дрон. Якщо він рухається там в районі Клопаїв, то будуть до Клопаїв, там на Посад Покровському зупиняти автівки.
Угу. А чи є можливість у миколаївців чи херсонців їхати більш безпечним альтернативним шляхом подалі від цієї траси?
Так, є шляхи, але не будемо про них розповідати, щоб туди не полетіли дрони.
Угу. Гаразд. Загалом, стосовно гуманітарної ситуації в населених пунктах, особливо це стосується прибережної чи прифронтової зони, чи погоджуються люди на евакуацію, якщо така пропозиція є? Ну, тобто евакуація, наскільки я знаю, вона не припинялася.
Не припиняється вже скоро 3 роки, як вона діє, безкоштовна евакуація. Ми допомагаємо і з грошима, і з виплатами наші партнери виплачують, і допомагаємо розселяти і в межах області, і за межами області, в різних областях. Але багато людей зараз не зголошуються. Тепло, ще люди готують, як кажуть, до зими свої будинки, ділянки, прибираються. То ми бачимо, що це вже третій рік так. Восени люди поїдуть, десь приблизно 20% від того населення, яке є, а навесні повертаються, да, щоб там прибирати і посадити щось на своїх городах, попри те, що це небезпечно. І тому зараз не спостерігаємо великого попиту на евакуацію.
Дуже дякую вам за те, що ви поділилися оперативною інформацією. Олександр Толоконіков, заступник голови Херсонської облдержадміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємо.